Ви можете безкоштовно завантажити файл за посиланням під цим відео. А де чиє гніздо, вам зараз Сніжана все покаже. Дивіться уважно і не переплутайте. Так, Сніжана, давай подивимось. Лелека, де його гніздо? Ось. А горобчика? Де горобчика? Кругленьке. Так, Сніжана. А де сова у нас? Де сова? Правильно. Так, Сніжана. А дятел, де його гніздо? Ось так, дупло. Так, Сніжана. А де ж у нас ластівка? З глини гніздо. Молодець, це ластівчине гніздо. А це гніздо чиє? Сороки.